Всім добрий день! Вітаємо вас на YouTube-каналі Село та Сало. Як завжди, з вас підписка та лайк, а з нас гарний контент. І от сьогодні мова піде про гостей, які збираються до нас приїхати. А ситуація була так. Задзвенів телефон, піднімаю трубку. І на другому кінці провода говорить: «Добрий день, мене звати Жорік». Ну, я не знаю, хто такий Жорік. Жорік так Жорік. Кажу: «Добрий день, а мене звати Юрій». Він, значить, сказав, що він блогер, і він знімається разом із Суперсусом. Я, розумієте, бачив і Жоріка, і Суперсуса, але зразу не придав цьому значення. Ну так, знаєте, зненацька такий дзвінок, а зайнятий своїми справами, то копчення, то свині і так далі, тому подібне. А потім сповнив. Думаю, а чого б і не зустрітися? І я запропонував Жоріку і Суперсусу приїхати до нас у гості. Ми домовилися про зустріч, і от сьогодні вони приїхали до нас. Тож сам процес, як ми їх зустріли, як ми пішли у наш тепер новий TikTok хаус. Значить, ми Жоріка і Суперсуса спеціально купили для них спеціальні костюми, одягнули їх, одягнули взуття змінне, продезінфікували повністю все, що тільки потрібно. І потім ми пішли зніматися у сарай. Як це все було з самого початку, як було в сараї, і самий кінець, головне, як ми з ним вели бесіду, як куштували наші смаколики. Ну просто людям це було цікаво, і мені було цікаво з ними зустрітися і поспілкуватися. Дивіться далі у відео.
Все продумано.
Зараз я перезуюся, ви чисто зайдете і ось я в дисковрику отако ножки.
Ага.
Угу. Що таке? Ну що, це я зайшов, я прийшов. Я вже бачу, що хтось сюди.
Так, а ну знімай.
Давай, знімай.
Так, попробуємо. Фунтик, ти не боїсь.
Фунтик, привіт.
Це я, Фунтик, це я. А це Сус, знайомся з Сусом. Це Сус, бачиш?
Сус, Сус, Сус на дієті.
О.
Ой.
Головне, що ти нічого не вкусив тобі.
Ой!
Ой, отако. Все.
Покушає?
Да.
Може покусать?
Фунтик. <laughs> Фунтик.
Диви, може откусить голову і. О, все, бачиш, не нравится.
О, все. Ой, Фунт, він любить, бачите, о, отако він любить, щоб з ним погулялися, зайшли. Можеш зайти в сарай сюди, до квіточку до нього. І отако обнятися, якщо хочеш. Отако. О.
А свині кусаються?
Якщо бачу, що недружелюбний хтось до них зайшов, то вкусить. А взагалі-то ні.
Да.
Отак вони гуляються. Ось, бачиш? Ось, гуляються. Бачиш? Бачиш? Ну не вкусить.
Він мене просто знає.
Ага. О, бач, возмущається пан Фунтик. Так.
Раніше були відео з фунтиками?
У нас?
Да.
Та ні, ну де ж ми бачили б свиней?
А, ясно.
Ні, звісно, не були.
А, бач, фунтик.
Бач, яка.
Хороший, хороший фунт.
Хороший, теплий який. Можна грітися зимою.
Можна.
Як світ відключають, то можна з ним спати.
Да, це точно. Фунт рано на виход. Ще рано.
Рано на виход.
Ругається?
Да. Ще рано на виход.
Ай, молодець, бач, ого, диви, як це.
Фунт.
Молоко з нього йде. Бач, хороший який, ти герой тіктоку. Доброго вечора тобі. Ай, бомби. Бачиш таке.
Спокійно сприймає. Буває, як чужа людина зайде, він зразу так агресивно, а це він наче тебе знає.
Ай.
Мабуть, ти до нього приходив.
Де? Ні, я животних дуже люблю, тому до мене і животні хорошо відносяться.
Ясно.
Кажуть, а ти не боїшся в ліс ходити, тебе вовки з'їдять? Кажу, я вовків люблю і поважаю, то вони мене не должны з'їсти.
Понятно. Ано.
А, бач, ай, здоровкається Фунтик. Ай, хороший.
Нравиться? Нравиться. Фунтик.
Ага.
Уподобав Суса. Од нього всі свині в нас у сараї просто балдіють. Як тільки побризкаєш, зразу приходять в охоту. А після охоти через 3 місяці, 3 неділі, 3 дня з'являються маленькі поросята.
3-3-3?
3-3-3.
Інтересно. 3 місяці, да?
Хочеш попробувати? Ні, для цього треба пшикнути.
Ну от дядя Жорік, ти питав, чим, от він не знав, чим запах кнур пахне, чим кнур, на, понюхай.
Так не чуть, треба бризнути.
Ну як не чуть, у мене запах дуже сильний, бо я...
От давайте так бризнем в сторону.
Так, тільки в сторону, на мене не пшикай.
От, да, в сторону.
Так, Юля, ви спеціаліст.
Хорошо. Запах кнура використовуємо для стимуляції свинок. Ну, а тут я не знаю, для чиєї стимуляції будемо використовувати. Ну, бризнемо. Отако. Раз. А тепер понюхайте. Чим пахне?
Наче хтось дуже спітнів в спортзалі.
<laughs>
Щось таке є.
Спортзал, да?
А, хорошо, да?
А це нравиться вам такі.
Да. Запах спортзалу. Я знаю, де таку есенцію можна генерувати.
Ой. В дезодорантних этих вот спортивних залах, да?
Да, в спортзалі.
Так, побризкать і то, що треба буде.
Да. Вон, диви, як Фунтик одразу, у Фунтика вушки встали. Фунтик?
Диви, диви, диви.
А що це ти, слухай, а ну розкажи мені, Фунтик, а що це в тебе на запах кнура вушки встали?
І що, Фунтик, а?
А? Ти що, балуєшся?
Він думає, а може тут десь гулящая свиноматка ходить.
Фунтик балується, диви, вушки встали.
Фунтик.
Матка здоровенна яка.
А як думаєш, скільки?
Кілограмів 300?
350.
350 кілограм живого весу.
Це сама старша свиноматка в нас на господарстві, її звати Машка.
Машка.
Да.
І скільки років тій Машки?
Цій Машці 3,5 роки.
А скільки живе свиня от?
У нас ще не було такого випадку, щоб вона вже перестала жити. Тому я не можу сказати, скільки вона живе.
Ні, ну а скільки в природі свині живуть?
В природі, ну, зазвичай на комплексах, о, радуються, що Сус приїхав, чуєте?
О, свині, добрий вечір!
<laughs> Взагалі в природі я не знаю, скільки дикі кабани живуть, а на комплексах свиноматок тримають десь приблизно 4-5 років.
Рок-н-рол. 4-5.
Да. І потім,
На ковбасу.
звичайно,
Хе.
корм.
Корм.
Так, тюків, вони так обрадуються зараз, де?
А ну, давай.
Вони так.
О, який! Ой-ой-ой-ой-ой!
Заходи, не бійся.
Ей!
Ей! Зараз ідемо знайомитися з нашим першим класом.
Ей! Ой!
О!
Ой!
О, такі вони! О, ідіть сюди, малюки!
Ой! Малюки, привіт!
Привіт! Встали.
А що, нема ще імен у них?
Ні, їх сильно багато, я не хочу їх називати.
То такі малі.
Як одна Машка, наприклад, там чи Вишенька, називаю. А як отако в стаді, я забудусь, хто де є, хто є.
А, тітя! А, бач, як діти малі.
Да, як в садіку ось так присісти, і вони будуть до тебе підходити, вони такі любознательні, все хочуть знати.
Ага.
Ну йдіть сюди, ідіть, красавці, іди, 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 маленька, іди.
На. Іди сюди.
Іди до Суса, не бійся.
Іди сюди.
Ось, стоїть уже, все. Уже цей свій.
А як дитину кнуром попшикать? Ні?
Ні, тут нічого не буде.
Не чувствується ще.
Ні.
Ой!
Хтось уже під'їдає ззаді.
Під'їдає ззаді вже. Клас.
Оце такі в нас малюки.
Малюки, свинотерапія, можна тут сидіти
І гуляти, розважатися.
розважатися можна. А що там у нас?
А там подростки вже, чуть-чуть старші.
О, то рижий, диви який.
Да. То подростки. Просто що якраз період зараз такий, що зараз управка вечірня.
Ага.
І от треба вишкрібати зараз. Коротше, зараз і займайся вишкрібанням. У мене спеціальна є лопата для тебе купив.
О! Це діло я люблю.
І будеш долари, оті, які я грузю сам на тачку, я поділюсь з тобою.
О!
Накидаєш доларів, можеш собі забрати.
О! Нормально. Диви, диви, цілуються.
Все, зараз цілуюся, да.
Цілуються. Вже подростки.
Так.
А ну скажи, Юрій, коли это вот, запах кнуря вже починає действовать, в якому возрасте? На цих уже починає действовать чи ні?
Ні, їм зараз 2,5 місяці, а запах кнура використовуємо у 6 місяців.
Да.
Треба, щоб, да, половозрілі стали свинки.
6. Тобто вони половозрілі вже через півроку.
Ну, да, можна сказати, півроку вони половозрілі. Тобто їм ще залишилося, скажімо, 3,5 місяці і можна використовувати запах кнура.
Все, через 3 місяці вже можна пшикати і пускати до свина.
І оплодотворяєш. Або привозиш здоровецького кнуря. Ну я не використовую кнуря, я привозю спермодози. Це буде легше.
А, я думав маленького до тої пускати.
Ні, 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 нічого діла не буде. Тим більше, що вони без яєць, вони кастровані.
Не буде діла. А, це кастровані.
Так.
То треба десь кнуря вести. О, є можливість свиночкам налити поїсти.
Сухе молочко.
Сухе молочко дали, да.
А що сухе? Воно ж мокре.
Ну, бо <laughs> правильно, воно мокре, ну було сухим. Це спеціальний порошок такий, ну, основа, сухе молоко називається.
Ага.
Розводиш 150 грам на літр води і даєш свинкам. Пахне прямо ванількою. До речі, в нас такого молочка хватає.
Да.
Якщо комусь треба, хто держить поросяток, може звертатися.
Да, если кому надо сухі корми для поросяток і вообще експерт по поросятам, по свинарству ми на Юрія залишимо всі посилання, кому якісь вопроси треба буде, то напишете.
По свинарству, по всьому. Так, заходимо до наших малюків. Це в нас ясельна група.
Ясельна група, так. Скільки тут?
Так.
Чотири відділи.
Да, і можна в кожне лить. Головне, щоб сильно близько зад не підставляв до рила, до бомбіли, бо бомбіла трошки в нас агресивна.
До бомбіли.
Може, сраку откусить?
Може, дивись акуратненько.
Підставляй тут до бомбіли. Диви, бомбіла.
Бомбілка, це я. Не бійся, не бійся, бомбіла. Да, вона вже насторожилася. Вона.
Ой.
Все.
Так, вже страшно, що сраку откусить.
І ось. <laughs> Все може бути. Все,
О.
Диви, як побігли.
їдять.
Ага, диви, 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 один на одного пішли.
Їдять, значить, все правильно зробив. Налив вірно молочко.
Все.
І молоко від Суперсуса сьогодні.
Молоко від Суперсуса, а що свиня сама?
Свиня, а вона жде, що їй щас ти насипеш.
Ні, а не хватає її молока її для.
Ні, просто вони в цьому віці вже вони якби старші, і молока їй мало у неї. Тому треба підкармлювати, щоб вони виросли нормально, понімаєш? А поки вони були малесенькі геть, то хватало молочка.
Ага.
Тим більше, що ця свинка в нас дуже, ну як, вона агресивна, але вона дуже молочна. Вона взагалі, як мамка, то дуже класна свинка.
Угу.
Ага.
Такой загончик у нее.
Це називається спеціальний станок для опоросу. Вона це в ньому заганяється за 3 дня до опоросу, опоросилася, і потім в 28 днів з поросяток однеї откидаємо, а її переводимо в її квартиру. Там пуста квартира напроти, пуста клітка.
А, квартира.
Да. І вона тоді живе там. Це то свині у 6 місяців до 200 кг можуть набрати.
Диви, диви, маленький, а вже гризуть.
О.
Хтось там ревнує вже, що ми тут.
Хоче, щоб ти їсти ніс.
Ревнує, бачить, що я тут, не в них.
Фунтик!
Фунтик, не ревнуй!
Фунтик!
Ідемо до Фунтика.
Іде.
Свині кинуть, свої кості з'їсть.
Ну, якщо вона буде дуже голодна, тиждень не годувати, то, мабуть, так. Але ми годуємо вчасно, і зранку, і ввечері.
Ну. Просто що зуби в неї мощні, так що вкусить її.
Да, зуби там такі, що як в крокодила. Добре буде кусати.
Да. Прокусить.
Прокусить. А, де що вона робить?
Диви, диви. Ага. Кран кусає.
Так. Ну що?
Пішли!
Тримай.
Вишню годувати.
Вишню. Вишенька. До речі, вишня — це чистопородна велика біла в нас.
Чисто породна, велика біла.
Да, це одна на весь сарай, вишенька.
Вишня, привіт.
Сус, давай я так держу її. Ось вона так от ходить, вишенька. Зараз ми її трошки отсунемо.
А ми туди насипаємо, да?
Да, різко так, раз.
Раз.
Отако, все. Бачите, супер Сус дав вишеньки. Тепер можеш її гладити, вона вже спокійна.
Все, їж, маленька. О, так у неї ці веснушки.
Веснушки.
Бачиш, які.
Отака.
Вона трошки риженька у нас.
Скоро весну буде кликать вишня.
Так. Все.
Ще тільки зима починається в неділю.
Це просто грязь, це не веснушки. Це вона, да, це вона вже ж лежить, дивись, я її підстеляю солому, але все одно, як ви кажуть, перхоть, понімаєш оце?
Серйозно? Перхоть свині.
Купати треба, фейрі треба купити.
А що, купаєте?
Ні, ну, звичайно, купаємо. Раз, наприклад, у 3 роки, ой, 3 місяці беремо, використовуємо такий засіб, який називається естомазан, неостомазан, забув назву, все в голові не втримаєш. І ми неостомазаном проходимо, і це все перхоть проходить.
А людські шампуні можна для свиней?
Ні, не підходить.
Не підходить.
Не підходить.
Бачиш, точно. А, я думав, то шутки перхоть, натурі перхоть.
Да, бачиш, воно перхоть воно.
Ага, диви, перхоть у свині.
От як почесати це все, є таке.
Гля. Смотри, диви, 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 лупа. Диви, лупа в свиней.
Але це все природне явище, якби для свиней це нормально.
Диви, диви.
Бачиш, кажуть, як у людей.
Все вірно?
Таке, що, я дивився передачу, що кров і серце в свині найближче до людини.
О.
І можна від свині людині засадити серце.
Пересаджувати нутрощі.
І кров.
І кров. Кров.
Тільки гарячіша, бачиш?
Отака вишенька. Ось якщо ще хочу зверни увагу, бачиш, яке ось у неї вім'я, як тільки по цей, вона хоче, щоб її чухали, їй буквально через 3 тижні вже пороситься.
Вишенька гарна.
То ми бомбілу будемо виганяти із станка, а вишеньку заганяти. І будуть маленькі, чистопородні біленькі поросятка. Ось таке вже, ось бач, вже починає віддувати вим'я, так прогинається.
Нічого собі. А що свиней не доїте?
Ні, їх доять маленькі поросята.
Інтересно.
Опоросилась, і вони самі її годують, малих поросят.
Інтересно, молоко свиняче, яке на смак.
Не знаю, не пробував.
Не пробував?
Ну, мабуть, солодка, тому що коли пробуєш отак рукою, коли перед опоросом, чи є молоко, чи нема, чи скоро буде опорос, чи ні, то руки липнуть, значить солодка є там цукор.
Молоко свиняче.
Солодке.
Солодке.
Клас. Фунтик, прийшло їсти.
Фунтик, до тебе йде їда.
Добрий вечір. Прийшло.
О, ти вже з ним знайомий? Відро вище підніми, щоб не вибив. Подожди, зараз він...
Прийшло.
От.
Прийшло їсти. Раз.
Оно, Фунтик, оно, Фунтик, іди.
Оба! Ой!
Іди, ой.
Ой!
<laughs> Іди, Фунтик, все.
Не вкусив?
Ні, да
А ну, покажи, не вкусив? Ні, нормально все. Все клас.
підпригнув я ж. О! Аж підпригнув, чуть на свині не проїхався.
Сус до нас приїхав і сказав, що він спеціаліст в тому, чи свиня гуляє, чи ні. Держи запах кнура, іди провір. Я хочу знати.
Так. А ну, свиня.
Її звать Кнопа, до речі.
Кнопа. А ну, кнопа.
Ану, так, побризкав.
Опа!
А тепер
Ще, ще. Ну, ще.
отако. А запах. А запах який класний.
Так, ззаді пристраюємося.
Ану провіряй, гуляє вона чи ні?
Ні, не хоче, бач, не гуляча свиня.
Не гуляща.
Не хоче.
О, бачите, точно спеціаліст, він розуміє.
І запах кнуря не помагає. Як свиня не хоче гулять, ти пшикай, не пшикай,
Нічого не вийде.
а нічого не вийде, і отгризе тобі все.
<laughs>
Да, ушка не стоять.
Кнура класно дійствує.
Все, а ця вже розтанула. Ну, теж не дуже гарно. Дали надіжду і нічого не зробили.
Оце ж.
Ну, вибачайте, пані свиня, запліднювати вас.
Ділюся сьогодні із суперсусом. На, це будуть твої долари сьогодні. Ось вони лежать.
О, а он долари лежать, бачите де?
Да. І їх беремо, отако правильно тільки треба взяти, щоб вони тоді з процентами вивезлися на наш гімнобанк там. Кучка така є. І тоді ми їх будемо там зберігати до весни. Ну як?
До весни.
Нормально грузиться?
А чого ж ні?
Не важкі?
Ні.
Ні, нормально? О, то все хорошо, можна.
Можна. Можна за день накидати нормально.
Все, клас. Все, накидай побільше. Тебе лопату більше не треба було, нормально?
Все нормально.
Нормально, все, хорошо.
Все заберу.
Долари пішли в хату і євро.
І євро. У нас тут долари і євро. Все, давай, ретельно, ретельно. Отако, все правильно. І ще разочок. Все, тако, так. Все, раз, все. А тепер береш тачку і на двір в гімнобанк.
І поїхав.
Туди. Поїхали. І веземо на двір.
В гівнобанк.
Все, гівнобанк для зберігання.
Міняємо. Міняємо на валюту.
Все. Поїхали. От туди.
Ми були у вашому тікток-хаусі, мені сподобалось, свинки чистенькі, їх не ображають.
Тікток хаусі. Тікток хаус.
Я думаю, що вони там навіть радіо... А хто радіо? Бомбіла переключає?
Да.
Бомбіла.
Радіо навіть в Бомбіли було.
В її квартирі радіо.
Братва, і тому, як ми були, ну, все бачили, з чого дядя Юра робить свої їства. Тож зараз прийшло найцікавіший момент. Ми зараз будемо куштувати те, що дядя Юра робить своїми руками в своїй власній коптильці, без використання рідкого диму, тільки на натуральних продуктах, що ми бачили, як воно все росте. Ми самі годували, ми знаємо, що там ніякої фігні нема, тому будемо куштувати із задоволенням. Ну, дядя Юра, показуй.
Зараз заходимо в коптильню. Показую те, що зараз коптиться. Ну, воно ще не готове сире, але готове нас чекає на столі в хаті.
О!
Тому починаємо з коптильні.
Ого!
Ну що, показую, як у нас все, що тут робиться. От, наприклад, у даній коптилці в мене зараз йде просушка ковбаски. Ковбаски домашньої, свиної. От дивіться, ще диму я не пускав, а вона ось така в сушеному вигляді, бачите?
А що за коптілка?
Ого!
Ой, ля, яка смакота!
О, аж слюня тече, да?
Дядя Юра!
Ковбаса!
Так.
Ковбаса!
Ковбаса!
Ковбаса, кладемо назад, вона ще не готова, ще дим не пускав.
Ой!
Дайте ковбаси!
До речі, щас дам, щас, трошки. До речі, коптілки від фірми Древос.
Де ось?
Коптилка Smoke Chamber фірм, цей модель.
Смок чембер, нічого собі.
Smoke Chamber Drevos. І всім рекомендую таку коптильню, тому що продукція во.
Ого!
Зараз йдемо дегустувати. Скільки тут всього є?
Закруточки! Гляньте, ребята!
О!
Що тут тільки є? Сус, що будеш їсти?
А що дамо? Що дасте, то й буду.
На що пальцем покажеш, те й ми беремо з собою.
Та ти шо?
Огірочки беремо.
Ля.
Давай огірки.
Огірки беремо.
Слышишь, это мечта, да? Вот сейчас это сон.
Ось все, держи.
А давай закручені, щоб не роз.
А, поняв.
О.
Закручені огірки. О.
І давай червону приправу.
Оце аджика.
Да. О, все.
О, тримай.
О!
О!
Оце!
О!
Оце діло.
Ха-ха-ха!
Все, йдемо.
Ребята, ми в погребі, у Юри село та сало, в найсекретнішому місці тут.
В бункері!
А, нікому не можна, а ми прийшли.
Все вірно. Йдемо пробувати нашу продукцію в хату.
Клас! Дегустація!
Дегустація.
Let's go!
А це хто?
А це тушонка.
Так, дядя Юра, ну, я знаю, що у нас зараз рубрика «В гостях в селі», «Вечеря в
Да.
Вечеря в селі.
селі». Ну, ми в гостях в селі, а рубрика «Вечеря в селі».
Да.
Так.
Дядя Юра, скільки років ви вже займаєтесь свинарством, щоб у вас виходив отакий результат?
Вечеря в селі.
Скільки ви вже готуєте, скільки ви, як повар, може, маєте освіту якусь поварську чи?
Значить, освіти поварської взагалі немає. У мене освіта педагогічна і культурна.
Так. О!
Да, Миколаївський філіал Київського інституту культури Поплавського.
О!
Ага, о!
Так,
О!
Відчувається, он воно де!
але от чому пов'язано все з свинарством? З дитинства от любив сільське господарство. Ще передалося від діда, в мене прадід був і дід ветеринаром. І оце все воно якби зародилося.
Угу.
А потім у 13-му році поїхав у Польщу із сім'єю і працювали на м'ясопереробних заводах 8
Угу.
Ага.
років. І потім це все, цей весь досвід привіз в Україну. І тому зараз оце 3 роки в Україні, тільки почалась війна, і ми почали цим займатися.
Ага.
І да,
Навпаки всьому, да, що там кажуть люди, що коли війна, не можна відкривати бізнес.
наоборот.
От бачите, братва, коли ти...
І розвиток пішов, бач.
Йолки ж.
<laughs> Так, хлопці, дівчатка, у нас дядечка Сус, ви всі знаєте, що в нього зараз маленька перерва. Він зараз не їсть.
У мене пост.
Він зараз не їсть м'яса, в нього пост. Але, дивись, які грибочки в дяді Юри. Дивись, які помідорчики.
Так я на Новий год попробую.
Дивись, дивись, яке все. О, а дядя Сус скуштує дядь Юриного м'яса на Новий рік.
Ну, на свято.
Так, так.
Дядя Юра, скільки у вас зараз є видів продукції? Що ви виробляєте? Розкажіть.
Значить, копчена продукція, усі частини, які тільки можуть бути, вони в нас є. Тобто це биток, ошейок, буженінка, сало копчене, сало сире. Що в нас ще є? Реберця, підчеревинка, баличок.
Оце все в нас є.
Угу.
Котлетка.
Ну, котлетка, звісно, дружина нажарила, є і котлетка.
А який спектр продукції? От скільки зараз є видів взагалі ви випускаєте? Тобто, ну, це сире м'ясо,
Ковбаса ще забувся сказати, наша фірмена домашня, копчена.
так, ковбаса, сире м'ясо, ну, тобто розрубане для А скажіть, будь ласка, може якісь ресторани, хтось з вами працює, хтось замовляє?
Так. У нас дзвонило вже багатенько клієнтів, які хотіли б з нами співпрацювати в
Угу.
Угу.
плані тому, щоб ми постачали. Але на даному етапі ми поки що, ну, не беремося за ці замовлення, так як у нас своїх дуже багато, ми не можемо свої потреби покрити у цих замовленнях, розумієте?
Угу.
Як тільки ми придбаємо ще одну мощну коптілку здорову, щоб ми змогли наздогнати оцю чергу, яка в нас є.
Угу.
Ну, вона вже в нас невелика, у нас була черга, наприклад, от був вересень місяць, а замовлення вже приймалися на листопад місяць.
Ого.
Да. Зараз ми вже якби ось кінець листопада, і ми перекрили от кінець листопада, тобто трошки грудня є наперед замовлень. От як тільки ми порівняємося, я думаю, що, мабуть, більш всього, що ще Новий рік відбудемо, тому що на Новий рік теж сильно маса наплив іде замовлень.
Угу.
А з Нового року можемо розглянути питання про співпрацю з якимись ресторанами чи ще з якимись закладами.
Ну, тобто ви не маєте дефіцита в замовленнях, все.
Абсолютно ні. На даний час ні.
Во. А скажіть, будь ласка, як ви до цього прийшли? От, і що є, скажімо так, ключиком до вашого успіху? Ви через сарафанне радіо це м'ясо рекламували? Чи от що для вас є ваш успіх?
Скажімо так, я зрозумів. По-перше, ми почали просто займатися свинарством. Ми думали зразу розводити свиней, продавати їх маленькими або продавати живою вагою.
Так. Угу.
Угу.
Справа в тому, що коли війна почалася, попит на малих свиней впав. Попит на живу вагу, теж ціна, точніше, упала. І віддавати живою вагою було невигідно. І ми прийшли до висновку, що потрібно переробляти свою продукцію в копчене і реалізовувати готову продукцію.
Ну так, логічно. Угу.
І отак ми потрошку, потрошку. Спочатку, наприклад, от 2,5, десь 2-3 місяці назад, ми перший раз поїхали на базар. Постояли, постояли, купили у нас там 3 курки, і на тому ми приїхали.
Угу. Що, серйозно?
Да. Потім поїхали другий раз, купили там 2 курки. Ну, бачимо, що базар – це не те.
Угу.
І от натхнення мені дав мій зять, мій син, моя дочка, що потрібно рухатися в іншому напрямку.
Угу.
А в якому? TikTok, YouTube, Instagram.
Сучасному.
Да,
Інтернет.
Сучасний ритм.
сучасними методами, да. І ми почали це все знімати, показувати. І не показувати просто от готову продукцію або там щось конкретно от, ціленаправленно на щось одне.
Угу.
Ми чисто все своє життя якби показуємо повністю.
Оце люди дуже люблять.
Зранку, що ми робимо, в обід, ввечері. От сьогодні Сус сам попробував, як це все можна робити в сараї.
Ну.
Угу.
Оце все ми показуємо. Ми показуємо, як ми вирощуємо, як ми коптимо. Тобто з маличку, з отих родів, як народилося, і до самого-самого завершення. І тоді получився результат отакий. І люди дивляться, люди хочуть це попробувати.
І пішли, да, людям цікаво, і пішли замовлення.
Людям цікаво. О.
Тобто, бачите, друзі, от той, хто каже, що інтернет, то все баловство, це там гидота, там люди деградують. Бачите, друзі, усіляку будь-яку річ має людина вміти використовувати. От на прикладі Юрія можна побачити його життєву історію, що інтернет поспливав його розвитку бізнесу, і в нього все пішло вгору.
Так, все так.
Тому, братва, хто дивиться інтернет, там мами, папи, не сваріть ваших дітей за те, що вони користуються інтернетом. А навпаки, інтернет має допомагати людям, але треба його правильно використовувати, і все буде добре.
Да.
От, наприклад, Юрія.
Кожен всякі різних всяких професій улюблених, і кожен може це все показати в інтернеті, а людям цікаво, коли не просто це наіграно, а коли справді це від серця, від душі йде.
Мене часто запитують, а хто тобі пише сценарій? От кожен день, значить,
О, бачите?
Угу.
ти все це знімаєш, це сценарій. Так, звісно, я міг би й сам написати, тому що в мене якби освіта теж, культура, розумієте, я міг би сісти і написати сценарій.
Ну да.
Але я неодноразово відповідаю, а на що писати, коли це життя.
Але нащо? А нащо, як воно є?
Коли це частина життя, да?
Як воно є, так ми його і знімаємо.
Оце люди більше всього і люблять, цю битовуху, але наживо.
Так, так.
Людям подобається.
Братва, ну що, я дуже вдячний Юрію за таку гарну екскурсію, за сьогоднішній день, за сьогоднішній вечір, за цей шикарний стіл. І ми обов'язково залишимо посилання на Юрія внизу під відео. Будь ласка, підпишіться та напишіть якийсь гарний добрий відгук. А з вами був дядечка Жорік, дядечка Сус, і ми були в гостях сьогодні у дядечка
У пана Юрія.
Село та сало, Юра.
Юрія село та сало,
Село та сало.
Да.
друзі, за гарним шикарним столом, з найкращими побажаннями для всіх вас.
Дякую вам, хлопці, дякую.
А вам всім найкращого, нам всім перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Став час прощатися з нашими гостями. І на згадку про нас я залишаю вам ось такі даю наші смаколики, наші гостинці.
Ура!
Тримайте.
Дякуємо велике.
А це для водія, він теж привіз вас.
Дякуємо.
О,
Дякуємо велике вам.
Да.
дякуємо велике!
Все. Дякую, що приїхали.
Пан Юрій, дякую вам велике. Процвітання вашій справі.
Дякую.
І хай все буде добре.
Мирного неба.
Все буде добре.
Багато клієнтів, мільйон підписників, а краще 3.
Так.
І
Хай свинки ростуть і не хворіють, і щоб все було їм хорошо. Хай завжди радуються і улибаються.
Дякую вам, хлопці, що приїхали. Все буде добре.
всім гарного вечора!
Отдельний привіт Фунтику.
Да.
Так, до побачення.
До побачення всім.
Пока-пока!